Тому якщо у нас контрагент разово щось привозить, більше ми з ним, ну, не будемо мати, да, такого поток у нас не буде з ним. Це буде разова поставка, то можна цю оферту не заповнювати. Але ми зараз з вами її створимо. Ідемо. Уже вона у нас з'явилася. Натискаємо, кнопочка «Створити». Ось, я вже створила, буду вам показувати. Пронумерували. Що це у нас буде за контрагент? У нас ТОВ місяць, я менеджер, організація ТОВ «Сарделька», операція купівля у постачальника. Тобто це не відповідальне зберігання, а буде купівля. Що за товар буде постійно до нас заїжджати від ТОВ місяць? Купівля, пишемо тут вручну, м'ясо курки. Діятиме з сімнадцятого десятого до тридцять першого десятого, тобто на постійному потоці. Що, які умови має тут передбачити дана оферта по цьому постачальнику? Тут важливо правильно її налаштувати, якщо для вас реально важливі а, ці налаштування по контрагенту. Дивимось по методичці. Це ми вписали. Далі налаштовуємо, на який склад буде поставлятися е, даний товар на потоках. Вибираємо склад. Склад холодильник обрали. Строки поставки. Ну, кожних три дні, наприклад. Так? Далі, договори не використовується порядок розрахунків. В гривнях, деталізація розрахунків по замовленнях, валюта гривні, вид ціни постачальника. Е, ну, ви можете створити ціну, так, ось, але хай будуть у нас загально звичайні ціни. Далі дивимося, щоб я вже рухалася по методичці, як я вам малювала тут. Так, це ми зробили, заповнили дану оферту. Ось, давайте ще раз на нього глянемо. Так, це зробили. Ну, я вже, дивіться, я тут проставила вже галочки, е, прапорці, бо нижче там розписую, для чого воно потрібно. Заборонити купівлі за цінами вище зазначених в оферті. Реєструвати ціни постачальника автоматично. Дивимося інші умови. Чи повертаємо ми багатооборотну тару? Ну, повертаємо там постійно, наприклад, так? Все. Ми це зробили, ми записали документ, записали та закрили. Ось у нас ця оферта є по даному контрагенту, по постійному потоку Що у нас це м'ясо курки від ТОВ місяць буде безперебойно поставлятися. Так? Погоджено, там, наприклад, діє дана оферта, поки ми її не закрили. Все. Що ще важливо? Ми можемо на підставі даної оферти ще і внести договір. От є у нас оферта. Що ми можемо? Договір, чи замовлення постачальнику, чи вже придбання товарів і послуг, чи реєстрація цін. Ну, давайте зайдемо на договора. Так? Тобто пише, що тут не потрібно його заповнювати. Ну, в принципі, ми можемо цим введенням на підставі скористатися. Постачальник може постачати товар на умовах передплати з наданням кредиту на певний термін або з можливості поетапної оплати. За замовчуванням встановлено використання наступних варіантів оплати. Ну, ми в налаштуваннях будемо бачити, та, що а, у нас може бути чи в кредит іде оплата, щоб контролити потім оплати, чи е, там авансова оплата. Зазначені в оферті умови оплати використовуються як значення за замовчуванням при оформленні документів купівлі в рамках оферти і можуть бути змінені в самому документі купівлі. Ну, давайте зайдемо, подивимося. От, наприклад, ми поставили з вами стандартно <clears throat> довільна кількість етапів оплати. Ну, це знову ж таки Н Д І адміністрування купівлі, документи купівель. От. Не будемо прописувати предоплата, хоча можемо, так? А ставимо довільна кількість етапів оплати. Це може бути предоплата, це може бути по факту, це може бути в кредит. Прописали дану, проставили дану піктограмку. В оферті визначається цінова політика постачальника. Зазначається той вид цін, є у нас колонка ціни або по прайс-листу, який буде використовуватись при оформленні документа в рамках оферти. Ціни постачальника реєструються незалежно від оферти. Ми знаємо, що у нас є C R M-маркетинг, так, і у нас тут є ціни та знижки. От ми можемо тут зберігати наші прайс-листи. І як на покупку, і так і на продаж нашої продукції. <clears throat> Якщо ми забороняємо купляти по цінах вище, які зазначені в оферті, про це потрібно в даній оферті помітити, щоб потім можна було вести контроль закупочних цін. Так? Давайте ми ще раз повернемося до нашої оферти. Купівлі, оферти постачальників.
І ось тут ми поставили заборонити купівлі за цінами вище зазначених в оферті. Так, максимальний відсоток знижок і націнок в оферті дозволяє управляти величиною відхилень від встановлених з постачальником цінових домовленостей. Провести поставку за іншими цінами, знижками і націнками можна або при наявності права відхилення від умов купівлі, або після погодження цінових умов купівлі. В оферті постачальника можна вказати строк поставки товарів. Строк зазначається в днях. От ми поставили з вами три дні. Строк поставки використовується для розрахунку передбачуваної дати поставки товарів, тобто це є бажана дата надходження, при оформленні замовлення постачальника. Склад оферті зазначається той, на який буде оформлятися надходження нашої сировини від постачальника. Інформація про склад буде заповнюватися в документах, оформлених за даною офертою. Якщо склад в оферті не зафіксований, його потрібно буде вже уточняти в момент оформлення документа купівлі. В оферті постачальника реєструються умови приймання товарів на ордерний склад. Є такий ще, да, вид, де ми е, будемо дробити е, наш товар по різних пунктах прийому. Е, є в B A S E R P така е, настройка, яка називається прийом товарів. Поки ми в нашій стандартній програмі, я її тут не знайшла. Ось я її шукала довго, але щось вона мені не показала. Так? Десь я її не змогла знайти, де її тут треба налаштувати, ось поки немає. Якщо ви побачите, то можете мені, в принципі, написати чи в групу напишіть, якщо ви знайшли дане налаштування. Це коли от потрібно дробити товар і по різних розвозити е, складах, да? Розділено по замовленнях і накладних. Тоді, якщо у вас йде дроблення складу, дроблення поставки, то е, які можуть бути варіанти приймання? Приймання товарів реєструється за конкретними документами поставки. В цьому випадку вибирається варіант поставки, розділена по замовленнях та накладних. Приймання товарів на склад оформляється комірником відповідності до документів замовлення постачальнику або надходження товарів і послуг. Комірник оформляє прибутковий ордер, записує в складську книгу все, що він отримав, і підписує той, хто здав, і той, хто прийняв. Тобто комірник є матеріально відповідальною особою. Приймання товарів реєструється за декількома документами поставки. В цьому випадку вибирається варіант поставки не розділена по замовленнях і накладних. Оформлення ордерів у формі приймання товарів на склад виконується комірником на підставі оферти. Оферти відображаються в списку розпоряджень тільки в тому випадку, якщо за офертою оформлені замовлення або прибуткові накладні. Документ «Прибутковий ордер на товари» заповнюється товарами замовлень або прибуткових накладних на дату, вказану у формі приймання товарів на склад.
Тобто приймання товарів оформляється до моменту реєстрації фінансових документів поставки. І в цьому випадку вибирається варіант поставки, може відбуватися без замовлень і накладних. Тоді комірник може оформити прибутковий ордер на підставі оферти без будь-яких документів купівлі. Тобто можливість оформлення ордера за документами купівлі при цьому зберігається. Прибутковий ордер може бути оформлений за фактом надходження товарів завжди, а документи купівлі, замовлення або накладні можуть бути оформлені пізніше. Якщо за офертою оформлені документи купівлі, то прибутковий ордер заповнюється товарами замовлень або прибуткових накладних на ту дату, яка вказана в прийманні товарів на склад. Після заповнення всіх цих умов поставки оферта погоджується з керівником, постачальником, і для неї ви ставите в програмці статус «Діє». <clears throat> Ось, встановити статус. Не погоджено, діє, закрито. Тобто у нас стоїть статус «Діє». Ми вже її присвоїли, програма каже, що ви вже її раз присвоїли. Далі, зараз ми з вами перейдемо ще на цікаве налаштування номенклатура постачальників. Реєстрація одержаних від постачальника первинних документів – це прибуткова накладна, прайс-листи, в більшості випадків потребує зазначення номенклатури. Можлива ситуація, коли найменування товарів в документах постачальника не збігається з найменуванням цих же товарів в списку номенклатура. Особливо актуальним такий конфлікт стає при використанні електронного документообігу. Тому для вирішення цієї проблеми використовується список номенклатура постачальника. Ми заходимо з вами в ен де і адміністрування, настройка ен де і, номенклатура. А в цьому документі, давайте йдемо зразу, щоб подивитися, ось номенклатура. Нам потрібно вибрати, дивимося, додаткова інформація номенклатура постачальників.